Доброго ранку, Всесвіт! Я продовжую життя на своїй дачній ділянці, і сьогодні в мене пересадка. Окрім бур'янів, треба ж і рослини посадити. І почну я з ялівця, який в мене знаходиться в тіні, і треба його пересадити. Я передумала, щоб у мене на ділянці був той ялівець козацький, тому посаджу його за паркан. Там повне сонце і, сподіваюсь, йому там буде краще. А на ділянці буду висаджувати інші ялівці, які не хворіють іржею. Ось цей бідося, він вже зростає тут ще до війни, а значить скільки вже? 4 роки. Ну, звісно, він був в бур'янах, а зараз вже другий рік без бур'янів. І вже почав навіть зеленіти, а то був зовсім такий нещасненький. А значить, живий, все з ним буде гаразд. Тільки його звідси треба пересадити, бо росте в повній тіні. Вчора висадила катальпу, пересаджувала, ось до неї підсажу ялівець. Так, дуже глибоко, дуже глибоко йому не потрібно. Бо там я заглиблила, це не дуже гарно. Ой, знову не одягла рукавички. На сонечку. Тобі буде краще. Так, зараз водичкою залить. Земля осяде, і потім ще викидаю земельки. Тут чоловік той висипав золу, тому земля сіра. Так, пішла за водою. Стій. Знімай. Зараз ще вилью. І присиплю землею. Тільки це мені подобається. А, тут копну, тут пусто. Ой, стій. Ось так.
І рости собі на сонечку. Сподіваюсь, тут йому буде краще. А поруч висаджу зараз лілейник, там треба пересадити, він вже збирається квітувати. Посаджу його ось тут поруч. Там в мене вижила жимолость декоративна. Ось нехай вони поруч тут і зростають. Я тут, правда, картон вже положила. Нічого. Так, отут. Ні, трішки далі. Так, трішки прибираємо. Картон двигаємо. Поки не дуже охайно, тому що вкриваю і бур'ян зірвала і знову бросила, щоб пріла під ним уся інша рослинність. О, тут пеньок старий, біля нього і посаджу. Якщо викопаю і прикрию ось цю сіру землю. Поки сформуєш садок, 300 раз будеш щось садити, пересаджувати, викопувати, перекапувати і так далі. Так, поміститься чи малувато? А, о, ще пеньок старий. У нас як не каміння, так пеньки. Так. Так, зараз перевалю його сюди і картоном підіпру. Фух, пішли. А, куди? Лопата пішла. Так, ось тут висадила малину, але тут росте лілейник. Він розрісся аж сюди. Я його тут не висаджувала, це він тут був. І нарешті заквіт, ще не квітував. Тож я його висаджу на вулицю. Зараз перевалю. Отак от. Прям з квіточкою пішли. Ой, не бийся. Опа, пішли. Так, висадила катальпа, ялівець і лілейник. Навіть цвісти вже буде.
Ще не дуже охайно. Пізніше закрию дещо агротканиною, агроволокном. І буде вже якийсь більш охайний вид. А під парканом повинна піднятися жимолость. Біля цієї стійки теж щось в'юнке висаджу. Буде гарно, але згодом. Так, далі. Бігом-бігом висаджувати. Купила гортензію, стоїть уже другий день. Потрібно її терміново висадити. В мене тут деревовидна півонія, посаджена минулого року. І перед нею хочу на місце ось цього маленького лілейника висадити гортензію. Поки півонія, ну, згодом, коли вона почне квітнути, відквітне, підніметься гортензія. Отже, пересаджуємо цей лілейник трішки ближче, а, мабуть, перед гортензією його і пересуну. Він гарненький, проте не дуже довго квітує, здається. Ну, подивлюсь. Коротше, його пересаджу на це місце гортензію. І ще потрібно кудись всунути інші рослини. Хотіла все це застелити агротканиною, але тут вже ж ростуть. І он юка буде квітувати. Випустила нарешті. Це перший раз. Випустила колос свій. Сподіваюсь, заквітне і буде краса. Тому ось цей квітничок вже буду тоді дооформлювати потрошку. Ще якісь треба хвойні висадити. Ну і зараз висаджу гортензію. Сказали висаджувати продавчина на сонці. Подивлюсь, як вона себе буде почувати, бо молоді гортензії горять на сонці. Можливо, буду прикривати. Все, поїхали працювати, висаджувати, а потім вже далі займусь бур'янами. Хотіла пересадити лілейник оцей маленький сюди поближче. Але в нас тут просто зарита суцільна якась кирпична кладка. Я що не копну — кирпича. Чуєте? Що не копну — кирпича. Уже сюди дійшла. Кирпича. Отут пісок і десь ось до цього місця ось так все просто кирпича. Не можна навіть на півштика копнути. Ось все, все, вперлася у кирпич. Що там таке було, я не знаю. Тому Сюди вирощувати щось таке з поверхневою кореневою. Знайшла там трішечки подалі ділянку без кирпичу. Зараз туди перенесу, але треба якось так перенести, бо тут в мене ліхніс зростає з насіння. Так. І ось сюди перевалю. Ну, а на це місце гортензію. Але тут земелька нормальна. О, лопата війшла. Ну, десь до оцього рівня. А тут буде вже все. Мабуть, я тут буду лавку ставити і все. І нічого тут не виросте. Ну, хіба що такі, мабуть, кам'яні рози, молодило, щось таке. А, чебрець поруч посаджу. Ну, коротше, така буде діляночка. Ось такі у нас реалії побудови садку. Навіть якщо щось плануєш, то земля вносить свої корективи. Ластівки літають. Шукають, де їм гніздечко зробити. Попід хатою літають, але не бачу, щоб вони гніздо там робили. Минулого року щось літали, літали, але так і не зробили. А цього навіть не знаю. Чи зроблять, чи ні. Горобці, здається, з іншої сторони стріхи щось там десь залазять, а ці поки літають туди-сюди. У нас тут баталії цілі, пташині. Чи це сльоток сидить? Чисто пір'ячко. Ай, не можу ближче наблизити і підійти боюся, злетить. Красуня. Красунечка. Ні, поки не тікає. Не боїться. Сидить, пір'ячко чисте. Полетіла. Так, підготувала отаку яму. Горщик маленький, яма широка, велика, тому що буду засипати торфосуміш і перемішувати із ґрунтом.
Так. І тепер мішаю з тим ґрунтом, в якому буде рости. Тут і пісок, і земля. І ось так помішаю. Так, ще трішки. Піночку. І витягуємо нашу принцесу Ваніла Фрайс. І ще помнем. Ой. Давай, Люба, виймайся. Отак. Так, витягнули. І трішечки її розпушуємо. Так, трішки прибираємо. Корінчики розправляємо. Ой, тут тверде таке. Отак. Розламати, розпушити трішечки. Ага, дуже я. І ось так десь. Сюди ближче чи сюди? Ближче до юки, сюди. Висаджую. І тепер цією ж земелькою присиплю, а по краях досиплю вже ту, яку винула. І ось сиди собі гарненько тут. Величеньку ямку таку зробила. <laughs> Навіть занадто. Ну, розпушила ґрунт поруч. Так, а тепер все це вертаю назад. Це не вертаю. Так, залью багато. Почекаємо, поки вода убереться. І всю цю яму залью гарненько, щоб в неї тут водичка була.
Відро вже вилила. Чекаємо, поки всмокче земля водичку. Ще поливаю гортензію. Це, мабуть, вже яке третє відро сюди, щоб був дуже вологий ґрунт і вона краще прижилась. А потім досиплю землі. Зараз смокчеться і досиплю ще ґрунту. І на цьому все з гортензією. Піду висаджувати рослинки далі. Ще трішки біля неї. Ой! Боже, щось таке жужжить. Біля неї ще торфяного ґрунту. Так, а зверху вже просто землю. Ой, у нас бахкає. У нас бахкає, а ми квітом садимо. І так кожного дня. Так, і, мабуть, я її трішки затіню, бо щось таке спека, поки вона її трішечки, щоб вона не пов'яла. Хоча я їх гарно залила, але все ж таки, ой, тут трішки зроблю, щоб вода не виливалась. І зараз ще полью, щоб вже ж земля була повністю вся мокра. Ось так вода вже вібралася, і я її просто накрила відром. Нехай вона так постоїть, поки сонечко не сяде. Я думаю, що так їй буде краще, вона відпочине, а на ніч зніму. А завтра подивлюся, наскільки їй буде добре. І якщо раптом почне в'янути, то знову одягну їй відро на голову або <laughs> прикрию картонкою. А на сьогодні, мабуть, вже все.